Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як отримати соціальні виплати, секретні програми, про які не знають 90% біженців, куди йти, щоб точно отримати бенефіти, і що робити, коли тобі кажуть «no». І ще щось я записала у себе і забула, що я вам ще розкажу. Я вам розкажу, що мене звати YULANA, я актриса з Києва, я восьмий місяць тут живу, я refugee. Мою історію ви можете почути на каналі у Кристини, там інтерв'ю велике про мене, але цей випуск я хочу зробити максимально корисний для усіх людей, які приїхали у США. Я розумію, що ви, можливо, хотіли гарний звук, гарне світло, але ні, петлічки я здала, світло також, тому що на Амазоні я заказала, замовила повну хрінь. Тому зараз, як є, лампа світить мені в обличчя, вона в кадрі, але це не важливо, тому що що? Тому що нарешті моє відео на YouTube каналі вийде, поділюся інформацією, яка дуже корисна. Почнемо з того, що? З чого ми почнемо? З U4U? Of course, тому що U4U людей дуже багато по програмі. Я думаю, що ви знаю, я думаю, що ви знаєте. Я думаю, що ви знаєте.
Що є така програма U4U, United for Ukrainian, коли спонсори викликають українців, заповнюють декларації, документи і відкривається гуманітарний пароль, гуманітарна віза, white visa, whatever you want, і ви можете приїжджати сюди в Америку.
Як же відкрити бенефіти? Я чую історії багатьох людей, яким не відкривають бенефіти, які говорять, як ви їх отримали. Виплати може отримати абсолютно будь-яка людина, якщо знати місця, куди йти, і, звичайно, якщо у вас є удача, якщо удача вам посміхнеться, то розказую. Перше, U4U. Ви приїхали в Америку, ви не живете спонсором. Я думаю, що ви розумієте, що спонсор нічого вам не повинен, і ви можете вільно йти і подаватися на соціальні виплати. Так, якщо ви приїхали тут, з вами, не дай Бог, що сталося, спонсор має покривати ваше лікування. Ну, коротше, якщо ви потрапили в лікарню, з вами щось трапилось, так, спонсор може влетіти на копієчку. Але давайте не про погане. Ви приїхали, спонсор тільки замовив вам документи, і ви думаєте, як же вам далі жити. Йдіть і оформлюйте бенефіти. Йдіть подавайтеся, не бійтесь, тому що це нормально. Йдете в DPSS, я скину сюди адресу. Я вам дуже раджу йти в Glendale, тому що там відкривали мені, допомагали моїй подрузі відкрити. Ще одна подруга зараз там заповнює документи. Коротше, це адреса класного місця. Там, хто не знає, Glendale – це місце, де багато живуть армян. І там, можливо, є люди, які розмовляють мовою, яку вам зрозуміло. Не
Хочу назвати цю мову, я думаю.
розумієте, якою, але можете спілкуватися англійською. Це набагато краще, ніж Ну, особисто для мене. А я намагаюся цю мову як можна менше використовувати, і мені важко її використовувати. Так от. Але можете знайти людину, яка там говорить цією мовою. Ви йдете туди і просите. Що ж ви просите? Ви просите Medi-Cal, це страховка на ваше здоров'я. Друге, ви просите food stamp и, називається CalFresh. І, увага, запам'ятайте цю назву, Refugee Cash Assistance.
Refugee Cash Assistance.
RCA. Ця програма – це кеш. Спочатку я з моєю мамою і сестрою, якій 13 років, у нас був один кейс. І нам платили їжу на всіх, кеш на всіх, і в мене виходило 250 доларів, що мені особисто тільки 250 доларів. Коли ми розділили наші кейси, що я раджу вам робити відразу, якщо ви приїжджаєте з сім'єю чи з хлопцем, що ви, ну, фактично не одна сім'я, якщо це не мама і дитина, ви можете взяти окремі кейси, беріть. Наприклад, якщо ви дівчина, у вас є хлопець, і ви разом, не подавайтеся як одна сім'я, тому що кешем на двох буде 900. А так, одній людині 700 може бути і іншій 700. Ви приходите, по можливості берете різні кейси і вказуєте, що ви платите за свою кімнату чи там, де ви живете. Ну, нам порадили вказувати 400 доларів. Дехто вказував 500. Тобто ми вказували, що ми за наше місце, де ми живемо, платимо якусь суму. Там нам порадили 400, от пишіть 400 або 500, або 600, я не знаю, як відчуваєте. І тоді вам кеш дадуть максимально, тому що ще ви платите за житло. Якщо раптом десь хтось вас буде запитувати, звідки у вас гроші, ми, наприклад, в мене є готова відповідь, тому що це і так правда, це donation и від людей з України, можливо, гроші, можливо, вам хтось їх позичив. Ось так, тому що, наприклад, я і моя мама, ми ще чекаємо work permit, ми не можемо працювати, але жити якось треба. Тому в анкеті, яку вам дадуть на Refugee Cash Assistance, я вам раджу також писати там 400, 500, можливо, 600 доларів за те, що ви платите за себе. Все, ви заповнюєте це все. Потім, якщо вам повезе, так було моєї подруги коліжанки, Тані, з якою я живу, ми приїхали туди, вона подалася на все. В той же день їй вже прийшли кошти на їжу, в той же день їй прийшли гроші кеш, і через 2 тижні десь прийшла медична страховка. Наприклад, що ще може бути, як було у нашої подруги нещодавно, ми приїхали туди, людей було дуже багато. Я не знаю, хто ці всі люди, такого ніколи ми не бачили. Людей було дуже багато, і моїй подружці просто сказали заповнити цю анкету.
І чекати дзвінка, що їй подзвонять і проведуть інтерв'ю. Я так розумію, що інтерв'ю її запитають, де вона живе, можливо, я не знаю, можливо, де її спонсор, можливо, питання якісь зададуть. Тому бажано бути також готовим до цього інтерв'ю, якщо вам його назначать. Просто сказати, наприклад, як є. Що до цієї подруги в неї вже є Social Security Number з work permit, тобто вона може вже працювати. Побачимо, що скажуть їй. Вона заповнила анкету, також там написала, що вона за кімнату платить 500 доларів, свої дані вела, адресу, де вона зараз живе. І ми побачимо, я сподіваюся, я думаю, що їй також одобрять цей кеш. От, але мені одобрили 700 доларів, в мене немає work permit, і мені одобрили 700 доларів після того, як я розділила кейс зі своєю мамою і сестрою. Це взагалі біда була, нам не могли ці кейси розділити. Так що я вам просто, моя порада брати окремі кейси, якщо ви доросла людина. Все, ви заповнюєте або чекаєте інтерв'ю, або відразу вам дадуть, що навряд чи, походу, тому що зараз дуже багато людей. Ось. І так ви можете тут прожити. Другий блок, який зараз дуже важливий,